Всім привіт! Сьогодні я буду просто знімати відео, я буду знімати цілий серіал, цілий сезон і все іншого. Зараз розповім вам історію, тобто сюжет. Ось ця сім'я, мама, Арі, мама Маша і її дочка Аліса. Живуть як звичайні люди. І сьогодні будемо за це і наблюдати. Let's go! А, как хорошо. Посмотрели фильм. Мам, он же еще не закончился. Доню, він закінчився вже. Добре, тоді пішли. Мам, я перевдягатися. Я теж, доню.
Що я думала, я приходжу, а він просто
Доню, ти де? Ти де? Тут я, мама, тут я. Ти так довго піднімалася. Угу. А як там наш песик? Зараз подивимось. О, то він тут гарно. Але песику, що це таке? О, ні, знову все прибирати. Але гарний макіяж. Ех, песику, песику, як ти так міг? На. Зараз ми це все приберемо. Фух, ми все прибрали. Так, хорошо тепер. Песику, посидиш вдома.
Мамка скільки? Мамка три інсульта було. І до
Ну, так посидиш вдома.
І до останнього дня там було. Вона, ну, реально вона лежала 2 дні.
Ну, добре. Тоді ми пішли. Що мені з цим робити? Куди, куди?
Мама, я відчуваю. Так і наша бабушка.
Куди, куди, куди? Сюди будемо складувати. Сюди. Іди полиш. Так, Аліно, що мені одягнути? Ось це? Чи може? Так, мамо, це краще.
А мені що одягнути? Ти можна так і остатись. Та ні, якось так собі. Це мені підходить. Які штанішки ось. Ось красиві. Ну, що такі якраз прикольні. Угу. Закриваємо шкаф. Закриваємо шкаф. І ось так. Так, це нам підходить. Пішли. Добре, добре, гаразд, пішли. А куди ми їдемо, мам? Я думаю, що поїхали в... Я поїхала до магазину, а ти до школи.
Я, короче, уезжал, я сюда, їхав до батька,
Ну, мамо, сьогодні ж п'ятниця, ніхто не хоче до школи йти.
а потом я сейчас каже, поїхали з ну, до батька, закривали
Тобі прийдеться. Ну, мама.
бутилки бігали, короче, заїжджав там до 90, їхав.
Зараз піду до самого кінця. Ой, хоч тут тоді буде щось. А? Немає стільця. Можеш, будь ласка, пересісти?
Я
Гаразд.
Війна закончится, я ему там любому.
Хоча б щось тепер є в мене.
Та є там один полковник. Тот полковник.
Аліса. Так, вчителю.
На, що я не приїхав до батька.
Так, вчителю.
У нього времени не хватало писати рапорт.
Можеш відповісти зараз з уроку української мови?
Суки.
Відповісти можеш, які бувають рід мови?
Я, ні. На нього стільки, у нього даже генштаб. Поміняється Зеленський, його усі отак будуть.
Середній, правильно. Чоловічий і жіночий.
Усі отак будуть.
Правильно.
Понимаєш?
Молодець.
Повір.
Привіт, Джеку.
Повір. Він думає, що він у
Так, поки Алісу там в школі можна взяти тележечку.
Ну, це скільки там років?
Хорошо, так, что ты у нас по продукты?
Сашко 71.
Макароны. Галия, конечно. И кетчуп. Пішли далі. Так, що з фруктів? Ягоди нам треба взяти. Яблочко, ананасик и взять пироженку тоже хорошо будет. Вот этот вот кексик хочу.
Уже
Так.
він же январь.
И берем его тоже мы. Дякую за нагоду. Чипсы тоже берем.
Вообще не сказала, 60 это год.
І йогурти теж беремо. Як без них жити?
Мені через 5 4 місяця вже буде 50.
Так, такий теж беремо. І все, пішли на касу.
Ні, в мене такі старі, як древні.
Так, якісь пробивайте это все. Тоже пробивайте, пробивайте.
Тоже такі.
Это все хорошее.
Хочеш я скажу?
Заплачу визой.
От чесно,
Да, я. Чого ви їсте мій продукт? Чого ви їсте мій продукт?
єдине, що
Картка чи готівка?
я в армію,
Картка. Банківська чи віза? Банківська.
а знаєш, одівання одне слово, якщо ти
Добре, з вас все, я пішла. Ви не забрали свої продукти.
з хлопцями разом, не так, як є офіцери,
Вами клиенту нельзя быть нормальным.
не виходять, які просто сказали, ви сюди должны виїхати і щось зробити.
Так, не могу что-то.
Да? А коли ти з ними
Возьму сразу тележку.
хоча б раз виїхав
Тележку можете проплатить мне?
і з ними
Раз.
вийшов, зайшов і вийшов.
Тележку мы тоже проплачем.
Понимаєш? От, після этого ти і себе люди такі.
Заплатить. Все, берем тележечку, все хорошо.
І якщо після війни я їм позвоню, скажу, що хлопці, мені треба якась допомога. Ні, ні.
Так, пішли дому, а потім забираю Алісу зі школи.
Ті, що там були,
Такс, такс, такс.
от яких ти завів, сам, яких ти вивів.
Додому. Тут продуктів вже немає.
Капець, було тяжко. Яких ти вивів.
Як все. Продукти розкладу, а це ванна ж.
Коли по тобі,
Я й забула.
то по тобі легче по повній програмі.
Так, і розкладемо продукти всі до печки. Це нам треба сюди.
От там плакати можуть.
Це сюди. Це теж кетчуп сюди.
А там,
Це взагалі карточка візи моя для магазину.
а там,
Текс. Це віза для магазину. Та мені вона теж треба там, тут.
я так понял, що, куда, я, що,
Текс. І розкладуємо все по місцям прям.
ти.
Ой-ой, чого хоч воно в раковині застряло.
І з криком хто,
Так, цю тележку я тепер буду брати.
і з криком хто куда,
А чіпси вже з'їм зараз, тож проголодалася прям.
А после этого ты залазишь в этот блиндаж.
Малюнькі.
Трусы, а потом
Как вкусненько было. Хорошо, что они не одноразовые. Это меня успокаивает, что я могу оставить еще чуть-чуть своей Тони. Хотя я взяла две пачки. Ладно, пішли вже забрати Алісу зі школи. Так, забираємо Алісу зі школи.
Знаєш, коли Командор
Так. Ой,
коли я
от, доню, вже виходимо, пішли додому. Ура! Ура! Ура!
І поїхали. І поїхали.
О, ми вже вдома?
І ви
Так швидко. Я теж здивувалась. Як твій день в школі? Гаразд, сьогодні вивчала нову тему. Яку саме? Геометрію, параметрію. А, ну це гарно. Самостійно було по ній? Ще не було.
Заїхали
Ого. О, я возьму коктейльчик себе. Да-да, хорошо.
На 155-ту.
Как вкусно.
Віража немає, кажу, хлопці, подивіться, що там.
Я піду на диван, лягу спати.
Кажуть, зараз є,
А то не хочу на кроватці.
Ну, їм недовго. Лоб
Я теж з тобою.
Успокоилась. Все, кажу, Серега, бігом.
Тільки шляпку зніми, будь ласка.
Машину.
Добре, мамо. Все, я спав.
Ми машину рвали, нам було пофіг. Влітаємо. Посадку.
Ну як, друзі, вам сподобалася ця серія Аватар World?
Багажник.
Сподіваюся, що так, але таких серій буде ще купу. Підписуйтеся, наблюдайте за цими серіалами моїми і завжди будьте на зв'язку. Усім пока!